Пані Любове, ну от сьогодні дев'яте травня і Україна відзначає День Європи, хоча ми вже звикли протягом багатьох минулих років, що День Європи десь відзначався наприкінці травня. Водночас зараз вже саме дев'ятого травня, коли День Європи відзначається і в більшості європейських цивілізованих країн. Цікаво, що для вас означає цей день і те, що ми відтепер разом з усією Європою відзначаємо День Європи саме дев'ятого травня, наскільки це символічно і загалом, наскільки ми за час війни наблизилися до Європи чи навпаки віддалилися.
Е, питань багато. Е, попробую, буду намагатися спочатку відповісти на всі, на всі ваші питання по порядку. Що для мене взагалі День Європи і що для мене Європа? Чим взагалі відрізняється Європа як континент, ну, крім там Австралії і е, Північної Америки, це тим, що, ну і ці континенти теж, для них це важливо, це м, повага прав людини, її гідності, свобода слова і е, виборна демократія. Ну, для мене, як для громадянки, це найважливіше. Мені здається, що ці, за ці цінності Європа пройшла е, криваву історію війни. Ці цінності зародилися у Франції після Французької революції. І зараз, звичайно, є країни, які намагаються зловживати цими правами. Найяскравіший представник з них – це Угорщина. Але більшість країн Європейського Союзу, для них демократичні цінності – це не просто слова, це те, що для них дуже важливо, і те, що вони дали нам перспективу вступити в Євросоюз, і те, що вони <clears throat> прийняли в грудні минулого року <clears throat> рішення про відкриття переговорів. З однієї сторони, вони демонструють підтримку для нас, оскільки нам дуже важливо вижити в цій складній війні з нашим сусідом. Відповідно, цей символічний політичний жест для нас дуже важливий. Але з іншої сторони, вони завжди підкреслюють, що фундаментальні цінності – це перший розділ, який буде відкриватися під час переговорів між Україною і Європейським Союзом. Це той розділ, який буде закриватися останнім, що вони не будуть йти на жодні уступки. Тобто вони не будуть закривати очі на проблеми з судовою сферою, з антикорупційною сферою, з реформою державного управління, з тим, як у нас, яка в нас свобода слова, як в нас функціонують демократичні інститути, такі як парламент, і так далі, і так далі. В якійсь мірі це Це і добре, і не дуже, тому що добре, тому що завдяки ним, я вважаю, що Україна отримує унікальний шанс завершити всі ті політичні важливі демократичні реформи, які ми не можемо завершити, починаючи з дев'яностих років. Але ризик полягає в тому, що у нас війна, і нам важливо було би мати можливість вести переговори в інших секторах, щоб ми розвивалися, але на даному етапі Євросоюзу підхід такий, що спочатку демонструйте прогрес в демократичних реформах, а потім отримаєте доступ до, до інших напрямків. Отже, бачите, для них це, це найважливіше, е, фундаментальні реформи, і для мене це е, найважливіше. А те, що ми святкуємо зараз разом з ними День Європи дев'ятого травня, теж правильно, оскільки я вважаю, що ми повинні максимально інтегруватися в їхній простір. І те, що дуже добре, що і ми Різдво святкуємо тепер, так як вони, оскільки ми повинні показувати всьому світу, що ми частина цього континенту, що ми дуже хочемо мати їхнє законодавство на нашій території, мати їхні правила. Ми дуже хочемо вести бізнес на європейських стандартах, ми хочемо бути конкурентними і ми хочемо бути захищеними в своїй країні. Я не можу сказати, що все це ми маємо зараз і що все це в нас є ідеально, але принаймні до цього треба прагнути. А також я хочу зауважити на тому, що ми, як громадяни, повинні розуміти, що деякі речі від євроінтеграції можуть бути болючими на перший момент, оскільки це багате суспільство, це суспільство, де здоров'я, безпека і життя людини на першому місці. І, наприклад, ті вимоги, які стосуються екологічних вимог і підприємств, звичайно, вони не вдарять по нашим гаманцям, як пересічних українців, але вони вдарять по гаманцю нашого бізнесу, тому що нашому бізнесу доведеться дотримуватися цих екологічних вимог. Я в якійсь мірі, як громадянин, я радію цьому, оскільки зараз у нас, ну, ці вимоги, ніхто їх не дотримується. Думаю, чи десь нас там на Буковелі, чи, чи в інших місцях. А, не впевнена, що там стоять такі очисні установки, які мали би стояти. Це одна сторона. Інша сторона – це те, що можуть бути і будуть моменти, які стос-, будуть стосуватися кожного з нас. Наприклад, в Європі вже впроваджується правило, що поступово вводять заборону на використання в великих містах автомобілів з дизельним паливом.
Ми повинні розуміти, що якщо ми починаємо переговори з Європейським Союзом, ця норма дійде з часом і до нас. І таких речей може бути багато, бо а, так, як воно зараз у нас є, воно не буде так. Я думаю, що глобально ми виграємо від того, від цих всіх їхніх правил, оскільки нам важлива перемога, нам важливо виграти в цій війні, а ми зможемо виграти лише, якщо ми будемо частиною європейської спільноти.
Пані Любова, то от, зокрема, після отримання статусу кандидата в Є С, а також після початку переговорів щодо приєднання до Є С, то чи можна дійсно вважати якраз це, це поступом України в цьому напрямку, незважаючи на ті обставини, вже більше двох років ми живемо в повномасштабній війні, і водночас ви вважаєте, що ми все-таки наблизилися так до Європи?
Ви знаєте, нам треба розділити цей процес на два напрямки. Перший – це політичний вимір цього процесу, другий – це безпосередньо експертний. Політичний вимір відбувся, ну, будемо чесні, завдяки війні, через, через війну і завдяки тому опору, яку, який демонструють наші Збройні сили. Якби цієї ситуації не було, на європейському політичному рівні, я не знаю, найближчих років десять-двадцять у них не було би рішення про відкриття е, переговорів. Зазвичай це, як би ти не старався, якщо немає готовності на політичному рівні, вони не відкриють переговори. Вони знайдуть там багато пояснень, їх є двадцять сім країн, їм треба прийняти рішення зовнішньої політики, щоб всі погодилися, повірте, знайшли би причину, чому це не робити. А тут склались такі політичні обставини, що неочікувано, неочікувано з якої точки зору? З точки зору експертної, тому що ми працювали в рамках угоди про асоціацію. Ми поступово намагалися виконувати ті вимоги, які вони перед нами ставили. Ми ще тоді просили перспективу членства в дві тисячі чотирнадцятому році, але її ніхто не був готовий нам давати. І коли ми в певних секторах вже демонстрували певний прогрес, європейці не хотіли давати нам глибшої інтеграції, бо вони не бачили нас частиною своєї системи. Зараз вони на політичному рівні продемонстрували, що вони нас бачать там, але тепер включається, і вони зі своєї сторони зробили всі важливі політичні кроки, оскільки рішення, яке вони дали нам в грудні, воно, воно теж далося їм нелегко. Переламати Орбана їм було нелегко, але вони його переламали.
І дай Бог, все-таки вони нам дадуть і, і затвердять переговорну рамку, після чого вже безпосередньо почнеться сам процес. Але є інша частина, є технократична, вже експертна частина, яка не пов'язана з політиками. І чого вона стосується? Вона стосується того, що Україна, уряд має сформувати а, переговорну команду з державних службовців, яка буде представляти Україну в переговорах з Європейським Союзом. А ви ж розумієте, яка в нас зараз ситуація, скільки в нас фахівчинь з дітьми виїхало. Зараз просто я так дивлюся, що у нас тотальна криза у всіх сферах, не тільки в системі державного управління, криза людей скрізь не вистачає. А раніше, як вони працювали з європейським законодавством, ну, до цього так ставились. Був якийсь департамент, який займався в міністерстві, ну і окей. А всі решта думали, що вони до цього не мають ніякого відношення. Хоча насправді це не так. Євроінтеграція – це наскрізна тема. І чи будь-що ми візьмемо, чи екологію, чи транспорт, чи митне регулювання, чи громадське здоров'я, на цю сферу має має працювати все міністерство. Перше, чи, чи вистачить нас людей? Друге, чи будуть ті люди, які матимуть знання? Це найбільший виклик для нас. Плюс для нас найбільший виклик – це те, що починаючи з дев'яностих років ми не закінчили реформу а, державного управління. А це дуже важливо. Відповідно, порівнюючи нас з іншими країнами, які, наприклад, там Західні Балкани, у них ситуація не краща, ми там не дуже від них відрізняємось, але на даному етапі е, мені складно спрогнозувати, що нам легко дадуться ці е, переговори, оскільки і людей не вистачає, і відкрився новий пласт законодавства, з яким ми не знайомі, і ми не можемо просто вийти і сказати: ну не будемо ми запроваджувати ваші екологічні там вимоги для підприємств, не будемо запроваджувати там якісь тарифи, бо нам, бо ми не можемо це робити. Цього недостатньо для європейців. Європейцям треба принести цифри, калькуляцію, пояснення, аналіз, аргументи, чому ця норма не може бути впроваджена зараз, чому її треба впровадити пізніше, оскільки там такі втрати ми понесемо, ще такі-то, такі-то причини. А це теж мають бути люди, які будуть сидіти і це все рахувати. От з цієї точки зору, я думаю, що нам буде досить складно, тому що в нас ніколи не цілю-, не цінувалися на державній службі кадри. Кадри завжди цінувалися в приватному секторі, але не в державному. І дуже важливо для держави зараз змінити взагалі відношення до, до працівників, якщо ми хочемо бути успішними в цих переговорах. Думати, що Європейський Союз нас витягне за вуха, ну це неправильно думати, тому що вони не зможуть вести переговори самі з собою. Що я маю на увазі? Їхні проекти нам дуже не допоможуть, бо за стіл сядуть вони і напроти повинна сісти українська команда, а не європейські експерти.
Відповідно, от ця частина мене дуже хвилює, як, бо зараз я ще не бачу розуміння і готовності на найвищому українському політичному рівні провести правильно реформу державного управління, щоб наша система державного управління була зроблена так, щоб, як ви знаєте, як рукавичка на руку лягла структура переговорної команди, щоб ці всі речі були поєднані, тому що ми не можемо будувати,
Так, на жаль, у нас розірвався зв'язок, але я...
повинна бути підв'язана під,
Пані Любов є. Так, будь ласка, продовжуйте, на жаль.
під ті реформи, які нам зараз, яких нам зараз не вистачає. Чи було мене чути?
Пані Любов, ми вас вже чуємо.
У мене перервався.
Пані Любова, от цікаво, якщо зрозуміло, чому Європа, Європейський Союз потрібен Україні, то, на вашу думку, чому наша країна, Україна, потрібна саме Європейському Союзові?
А, ви знаєте, дуже, дуже гарне питання, і на нього зараз намагаються дати відповідь з тої точки зору, щоб а, чим ми можемо бути привабливі для них. Є багато аргументів. Перший аргумент, ну, по-перше, те, що їм не доведеться тратити стільки грошей, стільки вони говорять. Якщо переводити це у відсотки, то це вони десь, ми подивилися по різним дослідженням, це десь нуль цілих дванадцять сотих відсотка від їхнього бюджету. На попереднє розширення вони тратили нуль цілих два відсотки, тобто на попереднє розширення витрачали більше. Це з точки зору грошей. З точки зору, що ми можемо ще їм дати, наш аграрний сектор, якщо вони його там не доб'ють, ну, оскільки в них там своє розуміння і аграрної політики, і воно буде змінюватися в них, як ми разом з нами вони стають найбільшим продовольчим регіоном в світі. А, разом з ними, разом з нами. Ми їм даємо можливість витіснити з їхнього ринку китайців і індійців у сфері фармації. Це те, що зараз лежить на поверхні, і це те, що я знаю. А все решта, все решта, ми станемо їм вигідними тоді, коли а, у нас запрацює судова реформа, і інвесторам буде вигідно заходити на нашу територію і будувати якісь підприємства. Тому що зараз я не знаю, як взагалі має розвиватися наша економіка, того що виходить, що важкі індустрії знищені. Як їх від-, відновлювати? Чи це знову має бути таке саме, чи це має бути побудовано на інших технологіях, з іншими ідеями, теж питання. Не хватає людей. Е, можливо, це треба замінювати роботизацією. Я так, також брала участь в такій дискусії, що це все можливо. І не треба там складні роботи, які як у формі людей, а там якась велика рука, яка збирає полуницю в сезон, і так далі, і так далі.
Ми теж можемо до цього долучитися, бо е, вони потенційно теж, там і поляки, і інші, і британці зараз страждають від того, що немає там людей на сезонні роботи, бо сезонні роботи вони не зовсім вигідні. Люди ж хочуть стабільності, сезонність, і ми теж можемо до цього долучатися. Якщо думати ще, де ми можемо, <laughs> ну, найбільш очевидно, це те, що ми стаємо щитом Європи. Ми стаємо брамою Європи. Це, звичайно, не дуже добре, оскільки ми стаємо їхньою периферією, але я думаю, що в багатьох європейців, в першу чергу французів, з'явилося чітке розуміння, що єдина сильна і воююча армія – це, це українська армія на європейському континенті. В адекватність нашого сусіда агресивного я не вірю, вони не зникнуть. І якщо ми хочемо жити спокійно, і Європа хоче жити спокійно, нам треба мати технології і нам треба захищатися. От я думаю, що з таких позицій це ті, які очевидні, ті, які е, на поверхні. Е, можливо, з часом з'являться ще якісь е, аргументи, чому Європі е, варто, чому, чому вона, як то кажуть, виграє від нашого вступу, а не програє.